Вітаю! Давай вивчати тему, яким був духовний світ людини за період первісності. Релігійні вірування, яких на землі багато, виникали і утверджувались як своєрідне відображення світу. Релігійні вірування, вочевидь, допомагали людям виживати, пристосовуватися до природних умов, згуртовували їх. Релігійні вірування – це віра в існування надприродних сил, які впливають на природу і долю людей. У давнину люди вважали, що вони походять від певної тварини, тотема. Віру в походження людей від спільного тваринного предка називають тотемізмом. Поширеним у первісних людей було вшанування різних предметів неживої природи – фетішів. Ними могли стати всі предмети, що вражали уяву людини. Камінь дивної форми, шматок дерева, зуб тварини. Такі предмети називали оберегами, амулетами, талісманами. Люди наділяли їх здатністю лікувати, охороняти від ворогів, сприяти полюванню. Пізніше давні люди почали уявляти світ поділеним на природний та надприродний. Виникає анімізм – віра в існування духів і уявлення про душу. Духів уявляли фантастичними надприродними істотами, які можуть позитивно або негативно впливати на природу і людей. Первісні люди вірили, що магічні ритуали, танці, пісні, закликання впливають на навколишню дійсність. Магія – це дії, обряди, ритуали, за допомогою яких люди закликали уявні надприродні сили вплинути на їх життя. Магічні обряди здійснювали чаклуни, знахарі, шамани. Тотемізм, фетишизм, анімізм, магія – це первісні форми релігійних вірувань людей, на основі яких вони пояснювали світобудову, правила поведінки та призначення людини в ньому. Уже у первісні часи люди почали розуміти і відтворювати красу. Так зародилося мистецтво, в якому відбився духовний світ людей, зародки знань, релігійні вірування, емоції і почуття. Графічні малюнки давні люди виконували на камені, кістці. Фарбу робили з різного природного матеріалу. Розтирали з тваринним жиром, змішували з медом або соком рослин.
Тоді знайшли щонайменше чотири основні кольори фарби. Ану, як ти знаєш англійську? Зможеш перекласти та прочитати саме цією мовою? Наскельні малюнки первісних людей є в Європі, Азії, Африці та Австралії. Більшість з них на стінах та стелях печер. Давні люди створювали скульптури з м'яких порід, камені, рогу, кістки, глини, дерева. Творами первісного мистецтва є прикраси. Проведи дослідження, які форми релігійних вірувань первісної людини відображають наведені зображення. Які висновки про життя первісної людини можна зробити на їх основі? Ви бачите прикрасу, ритуальний танець, тотем. Отже, важливим видом первісного мистецтва були пісні та танці, які зазвичай виконували перед полюванням чи військовим походом. Вони відтворювали подвиги хоробрих воїнів, мисливців. Первісні люди створювали і музичні інструменти – тріскачки, барабани, флейти, сопілки, брязкальця. Проведи дослідження, висунь припущення. Ти бачиш ілюстрації, які з них можуть бути найдавнішими, а які ні. Чому ти так гадаєш? Що розповідають про життя первісних людей ці джерела інформації? Дякую всім за увагу! Гарного настрою!